Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні з вами хочу поділитися рецептом дуже класного соусу. Соус з базиліком і томатами, який буде універсальний абсолютно до всього, замінить вам і кетчуп, і томатну пасту, і томатну заправку до борщу. Коротше, це щось мега смачне і мега класне. Ну і не дуже важке в приготуванні, в принципі, і з продуктами також проблем не буде знайти. Так що сідайте позручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок і підтримуйте україномовний канал. Слава Україні! І починаємо готувати. Як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. Це є одинична порція, це виходить 6 банок приблизно півлітрових соусу. Можете закривати в менше. Ну, я закриваю в півлітрове. Ну і тут ще все залежить від того, які помідори. Якщо це будуть сливки, там може бути 5 банок, бо вони не настільки дають багато соку. І нам треба буде або м'ясорубка, або блендер, що у вас є. Помідори нам треба зблендерити або пропустити через найменшу решітку м'ясорубки. Закинули помідори і блендеримо всі, і переливаємо в каструлю, в якій це будемо все проварювати. Поки я взяв таку, а буде видно, скільки в мене вийде, може прийдеться брати кастрюльку побільше. Блендеримо так всі помідори. Ну, мені найбільше подобається в блендері. В м'ясорубці може там залишатися якісь там частинки шкірки. Не дуже мені в цьому соусі це подобається, а от блендером люкс. Каже блендер. Гостроту теж вимірюйте самі. Я люблю цей соус більш такий гостріший, то я додаю таких от 5 стручкових перчиків і разом з насінням. Хочете менш гострі, розрізаєте і видовбуєте серединку і перегородки. Ну, тобто насіння і перегородки. Друга порція є. І мені прийшлось брати кастрюльку побільше. У мене вийшло 4,5 літри з 4 кг. Так що тепер це ставимо кип'ятити. І самі помідори ми будемо приварювати 40 хвилин, щоб найбільше випарилася Лишня рідина, і соус був гарно густенький. Ну і потім ще покажу лайфхак, як можна лишню рідину в процесі також забирати. Поки не закипить, газ можна дати більшенький, потім зменшуємо на середній. У нас там все вариться, париться. Нам треба порізати і обсмажити на невеликій кількості олії цибулю до гарного золотистого кольору. І так, лайфхак. Берете таке от ситко, ставите отак і хохлею збираєте лишню водичку. І так соус буде густенький. Це так в процесі там можна що 10 хвилин робити на протязі там 40 хвилин, поки воно вариться. Цибульку обсмажуємо хвилин 10 на такому середньому вогні, постійно помішуючи. Олії сюди даємо так мінімально, бо олія вже піде окремо в сам соус. Цибулька вже майже готова, ще буквально 2-3 хвилинки. І якщо ви любите, щоб вона там була так, в наявній текстурі гарні цибулі, то ріжете собі дрібно і даєте її так. Я собі поекспериментував, що мені цікавіше, коли вона збита в блендері, майже в пюре, ну там що деякі частинки ще лишаються. Ну, не в блендері, в чопері. Цибуля готова, перекладаємо її в чопер. Переклали і сюди ж сипемо наш часник. Часнику додавайте теж так, як любите. Мені тут теж більше чеснику подобається, то я чеснику додаю більше, чим буде написано у рецепті. Робимо так, от, щоб ще така текстура залишилася трохи. Не чисто там в пюре збивати. І вже йдемо перекидати все до нашого томатного соку, який там вже проварився, випарився. Добавили цибулю з часником. Тепер додаємо сіль, цукор, італійські трави, лиємо олію. І тепер все гарно калапуцяємо. Ну, йдемо до чопера, зараз будемо там ще наш базилік перебивати. Пюре нашого базиліка також не потрібно збивати, там буквально 2-3 рази нажати по секунді і хватить. Ну, зараз покажу. Ось, приблизно так тут ще воно так, типу порізане, типу не порізане. Ну, така консистенція найкраще пасує. Ну, можете це все ножом рубати вручну. Добавили наш базилік, тепер знову все перекалапуцюємо.
Газ менше середнього. І ще все будемо кип'ятити близько 20 хвилин. За той час ставимо стерилізувати кришки і банки. Вже 10 хвилин воно собі тут кипить. І за той час ставимо стерилізувати кришки. Звичайно, водою залили і хай вони собі покиплять. І в духовку на самий-самий-самий-самий мінімальненький вогонь ставимо наші банки. Кришки простерилізовані, банки простерилізовані, вже прокипіло 20 хвилин. Тепер будемо витягувати і заливати. Витягуємо банку. Така от штучка, вона є в китайських магазинах, щоб гарніше наливалося. І для впевненості, щоб не трісло, можна запхати ножа чи ложку. І наливаємо. Виймаємо ложку, беремо кришку, закриваємо і так робимо зі всіма банками. Стерилізувати вже далі нічого не потрібно, потім перевертаємо догори дном, накриваємо чимось теплим і залишаємо до ранку. Такий от соус виходить. Ну, просто чудовий. А наскільки він смачний, ви собі уявити не можете. Ви отаке приготуєте, ви забудете абсолютно за всі магазинні кетчупи, соуси і що би там не було. Я кажу, це універсально, його можна використовувати як соус до піци, і в борщ лити, і от макарони відварити, бабахнути таку цілу банку на це, і ви зразу маєте пасту готову. До сала, до м'яса, до всього, навіть і до риби воно смачно. Коротше, готуйте і не пошкодуєте. Будете мега задоволені. Всім мирного дня, слава Україні і разом до перемоги!